Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». І ми будемо говорити про проблеми та різні моменти стосовно законодавчого регулювання місцевого референдуму. Насправді, зачепимо ще й інші питання стосовно Конституції, демократії. Гість нашої студії Ігор Когут, голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив. Вітаю вас, пане Ігоре.
Вітаю вас.
Насправді, ті питання, пов'язані з самим інститутом місцевого референдуму, обговорюються, ну, фактично, мабуть, кожного дня. Просто от нещодавно було засідання комітету з питань місцевого, з державного будівництва. Ну, насправді, що відбувається, до чого дійшли? Чи той документ, який був ще ухвалений в першому читанні дві тисячі одинадцятого року, буде якось мати далі історію продовження, насправді?
Дякую, справді дуже доречне питання і дуже правильна постановка, оскільки ну, не можна сьогодні говорити виключно про один законодавчий акт. Е, треба намагатися дивитися на ці проблеми комплексно. Е, властиво відбувся круглий стіл в комітеті з державного будівництва місцевого самоврядування, присвячений темі місцевого референдуму як інструменту народовладдя, як залучення громадян. Ну, в першу чергу, треба розуміти, що демократія, ну, комплексна і має багато своїх виражень. Є представницька демократія, це органи представницької влади, такі як Верховна Рада України, місцеві ради. Це спосіб, ну, суспільство, цивілізація прийшла до нього, бо вже зникли поліси, де можна було зібрати всіх громадян і вирішити справи полісу. Насправді були задіяні інструменти посередництва, представництва, обирали найкращих, котрі могли пізніше, виходячи з своїх якостей моральних і інтелектуальних, вирішувати долю усієї громади.
Усі громади великої, так. Угу.
Ну, але з появою навіть такого інструменту одразу, одразу намітилися, скажімо, такі певні проблемні аспекти, пов'язані з тим, що так, вони то кращі, вони обрані, вони вибрані, але дуже часто людська натура спонукає до того, щоб зловживати цим статусом. І основною проблемою дисфункції представницької демократії, представницької влади є те, що люди обираються, але пізніше не завжди виконують свої зобов'язання, свої обіцянки.
Але це проблема взагалі у світі, не тільки в Україні.
Це взагалі у світі. Це, це, це проблема, це акад...
Але в нас, певно, є ще свої нюанси плюс.
Це академічна проблема, насправді.
Угу.
Це проблема сьогодні, ну, сучасні європейські інтелектуали про це дуже багато говорять. Є П'єр Розенвалон у Франції багато про це пише. Шукають різні інші моменти, запобіжники і додаткові можливості для демократії, для участі громадян. Тому що люди, насправді, вже недостатньо бути виборцем, а необхідно бути громадянином. І в це громадянин, поняття громадянин вкладається не тільки значення паспорта і національності, так, приналежності до країни, але і громадянської позиції. Бо справді контролювати діяльність представницьких органів влади, депутатів, своїх представників, це, ну, виявляється, не проблема тільки України, це проблема тої Європи, в котрій ми сьогодні живемо. І відтак, ну, в, в, паралельно з представницькою демократією розвивалися інші вирази демократії. В першу чергу говориться про безпосередню демократію. Це знову ж повернення до античних таких джерел, коли люди не завжди, вони не мають можливості завжди ухвалювати рішення, але в критичних ситуаціях, коли потрібна думка переважної більшості, або коли є якесь непорозуміння між якимись інститутами влади, скажімо, між президентом і парламентом, між міським головою і, і радою, то деколи відповідальність мусять взяти і всі громадяни.
Але насправді, чи існує ця демократія взагалі в чистому вигляді зараз скрізь, не тільки в Україні?
Ви знаєте, ну, можна говорити про якісь дуже яскраві приклади, ну, в першу чергу, що Швейцарія.
Угу.
Швейцарія живе багато в чому у режимі ось таких інструментів прямої демократії, де він дуже часто референдум застосовується. Він, в принципі, є один з найбільш широко застосованих у Швейцарії інструментів народовладдя. Хоча існують кантонні парламенти, парламент, все це прекрасно функціонує, і...
Угу.
але все рівно Швейцарія для себе має таким пріоритетом більше залучення громадян.
Але
Але і розмова, власне, на круглому столі мене втішила не тільки предметним, справді, предметним обговоренням позицій законодавства про місцеві референдуми. Ми повинні запам'ятати, згадати, що в листопаді минулого року Верховна Рада дуже швидко, без зайвих обговорень ухвалила закон про всеукраїнський референдум. Ми до нього маємо шалену кількість запитань про його конституційність, про те, що він знову ж обходить намір створити закон про всеукраїнський референдум, це намір створити, створити обхідний маневр поза парламентом. Це означає, що закони України, навіть Конституція, нова редакція Конституції чи зміни може ухвалюватись без участі парламенту.
можна обійти абсолютно на референдумі.
Можна... І насправді це, це створює певну загрозу, тому що ніхто не говорить, що е, якщо е, представницька демократія страждає на якісь дисфункції, що треба просто поставити хрест на ній.
Угу.
Ні, без неї не можна існувати демократична країна. Без парламенту це не демократія. Але потрібно створювати додаткові можливості, щоб люди постійно, не тільки в день голосування, не тільки в день виборів, але і між виборами мали можливість впливати на владу.
Але насправді місцевий референдум, навіщо він потрібен для кожної людини? Що він вирішує?
Е, насправді, от якщо порівнювати питання з всеукраїнським референдумом, ухвалений закон, в принципі, е, ну, в своїх перехідних положеннях зліквідував, принаймні не врегульовує місцевий референдум.
Угу.
Але якщо говорити про е, час, е, частість застосування, місцевий референдум навіть в Україні, поза тим, що попереднє законодавство про всеукраїнський місцевий референдум було недосконалими, він мав більшу частоту застосування, понад сто шістдесят випадків, коли проводились референдуми. Звичайно, через недосконале законодавство не всі вони були результативними. А ще дуже багато ініціатив таки не, пере, не перетворилися саме в процедуру, процес референдуму.
Угу.
Але порівнюючи з всеукраїнським референдумом, ми на нашій історії ми маємо тільки два приклади. Це референдум стосовно незалежності, підтвердження акту про державну незалежність України, І другий – це був двотисячний рік, коли ми намагалися, так мовити, трішечки попрацювати в площині політичних інститутів, зменшити кількість депутатів, запровадити якісь інші. Відбувся референдум, але ніхто до сих пір не, не виконав його рішення, не застосували рішення. Від, від...
То, можливо, вони не потрібні?
Так, ви розумієте, основна, ос, ос, основна, основ, ну, ви розумієте, я вважаю, що демократична країна, якщо вона себе такою вважає і має стремління бути саме демократичною, повинна мати, повинна мати цей інструмент.
Ну, для України саме.
Він повинен бути як та рушниця, котра е, висить на, на стіні, тільки вона не повинна вистрілити.
Але все-таки, ну,
Бажано, щоб це як е, ядерна зброя стримування. Вона повинна стримувати постійно не, негідну, так би мовити, владу, коли влада зловживає від цих зловживань. Тому що влада повинна завжди усвідомлювати, що у громадян є механізм або усунути їх від влади в спосіб не тільки виборів, або принаймні ухвалювати рішення, котрі пасують більшості громадян, більшості територіальних громад. Коли ми говоримо про місцевий референдум, звичайно, там не, не йдеться мова про якісь надзвичайно політичні питання. Це питання переважно господарські, питання життєдіяльності самої територіальної громади, міста, облаштування міста. Це стосується виключно ось цього рівня міста. Навіть на, на підставі цього законодавства ми, в принципі, от основним аспект, одним з аспектів дискусії було, чи можуть відбуватися районні референдуми, чи обласні.
угу.
В принципі, сьогоднішнє законодавство не передбачає. Тільки територіальна громада станом на сьогодні може ініціювати або відгукуватись на ініціативу місцевої влади з приводу референдуму. Референдуми можуть бути двох форматів. Це консультативні референдуми, коли ну, влада
Як ніби круглий, круглий стіл, так, для людей?
ставить, ставить на, на порядок денний ті питання, з котрими не хоче порадитись з міщанами.
Угу.
А є імперативні, коли рішення референдуму є імперативне і вже вона повинна втілюватися як рішення. Хоча там так само є нормативні аспекти, поки що не зрозумілі. А справді, а хто ж буде в кінці кінців ставити останній підпис? Бо тому що це не може бути комісія по референдумам. А якщо цей референдум спрямований так чи інакше на, на якусь, ну, не протидію, але, скажімо, контрдію до місцевої влади, чи може міський голова пізніше підписати? Дуже багато запитань, власне, через це ми повертаємося до цього інструменту, до того, що він був врегульований. Він повинен бути врегульований, він повинен бути відпрацьований механізм, і він повинен бути завжди на поготові. Але з огляду на те, що будь-який референдум, чи це всеукраїнський, чи місцевий, він завжди містить собі елемент маніпуляції. Як поставиш запитання, коли це ініціюється, в яких обставинах, політичних, там, соціальних, економічних, все це велике має значення. І від цих обставин дуже часто залежить доля.
Насправді, в самому, на самому референдумі ті ж самі люди авторитетні так само можуть диктувати, правильно? Ви про це говорите?
Абсолютно, це залежить від лідерів громадської думки, від того, як відбулося обговорення, наскільки були можливості для цього обговорення.
Угу.
І тут мені найбільш симпатична виявилась позиція багатьох експертів і народних депутатів України, котрі говорили, це чудово, цей інструмент має бути, як Це один із аспектів е, демократичності, але, е, на жаль, в Україні дуже мало застосовують інших демок- інструментів е, демократичної участі.
Зокрема, які?
Демократія участі на місцевому рівні — це можуть бути збори громади, це можуть бути народні ініціативи, це, в принципі, це система консультацій.
Угу.
Ну, розумієте, більшість західних країн, особливо на цьому місцевому рівні, вони будують свою владу, відносини між владою і громадянами на принципі довіри. Ну, не може бути такого, щоб громадяни вибрали і забули про цю владу, і все, і чекають від неї манни небесної.
Угу. Добре, а хто перший має кому довіряти?
Ви знаєте, ну, це обопільний процес завжди. Це обопільний процес. Не може бути так, щоб... Ну, по-перше, я не можу говорити взагалі про принцип того, що влада довіряє своєму народу. Ну, це, це нонсенс. Е, принципи довіри – це принципи, коли є певні очікування, і ці очікування наперед прогнозовані. Ми, ми знаємо, от коли є два партнера в бізнесі, скажімо, вони, партнери співпрацюють тоді, коли вони знають один одного настільки, що можуть очікувати наступні кроки за тої чи іншої ситуації.
Угу.
Так само громадяни повинні могти передбачити. От довіра означає, це можливість передбачення діяльності того чи іншого політика, того чи іншого керівника в тій чи іншій ситуації. І, власне, через це вони постійно його підтримують. Якщо така людина, якщо вони знають можливості варіативності поведінки, діяльності, відповідальності, репутації політика, то, звичайно, цей політик завжди має більше переваги, коли за нього голосують. Але ось ці принципи учасницької демократії дуже важливі, бо е, насправді влада не може е, завжди прибігати до такого інструменту, як референдум. Він дуже дорогий. Особливо, коли йдеться про консультації, консультативний. І тому існує шалена кількість різних способів залучити громадян, зацікавлених громадян до того, щоб організовувати консультації, звітність, бюджетні слухання на місцевому рівні. Це дуже важливі інструменти, котрі, в принципі, дуже рідко застосовуються в Україні. І...
А чому? Тому що українці не хочуть так, ну, обговорювати, зразу йдуть в дію, в, ак- в активні такі.
А це проблема, ви знаєте, є, є так звана політична культура. Є кілька принципових вимірів. Один з них – це найбільш така демократична, це громадянська культура, культура участі. І з цим у нас ще є велика проблема. Наш досвід, патерналістський, пострадянський досвід говорить те, що ну, громадяни намагаються от справді побудувати свою хатку з краю і отримати свої особисті блага, а те, що стосується інших людей, дуже часто їх менше всього зачіпає. І, власне, ця культура участі, вона дуже полягає в тому, що сформується колективне, спільне бачення проблеми, тому що, ну, одного разу ти від, маєш цю проблему, іншого разу мати хтось інший. І ці, ці проблеми треба просто ліквідувати як е, фактор, як клас, як то, щоб він ніколи не, не, не турбував ні одних, ні інших.
Як клас. <laughs>
Але для цього потрібно об'єднання, для цього потрібно формування так званого соціального капіталу.
Коли люди між собою поєднані різними формальними, неформальними, далекими, близькими зв'язками, щоб завжди була певна соціальна мобільність громадян. На місці, на місцевому рівні це дуже просто робити. Тому соціальний капітал, оці зв'язки, постійна соціальна співпраця, об'єднання в громади, об'єднання в колектив, асоціації – це дуже важливо, це так зване громадянське суспільство, це довіра, базована на репутації.
Угу.
І, це, і для цього потрібні інструменти. Ви розумієте, і тут немає обопільної поки що згоди. Влада, ну, чесно кажучи, не, пере, не переймається. Це занадто багато е, зайвих обов'язків, зайвих турбот е, формувати оцю систему комунікації з громадянами.
Угу. А, а насправді, наскільки це пов'язано з місцевим самоврядуванням? Чи тягне одне одне вгору, наприклад, якщо почнеться...
Безпосередньо, безпосередньо. Ну, коли ми говоримо про... Це, це принцип самоврядування до певної міри, бо ми сьогодні живемо в системі, коли те ж саме місцеве самоврядування тільки базується на формуванні представницьких органів, місцевих рад, обрання міського голови там, чи селищного голови і все.
Угу. Угу.
В тій ситуації, коли е, місцеве самоврядування сьогодні абсолютно безресурсне, без повноважень, насправді головну скрипку грають державні органи, місце, державні адміністрації, районні, місцеві.
Угу. Диктують свої...
І насправді місцеве самоврядування сьогодні досить бутафорське.
Угу.
Щоб навіть реалізувати той самий інститут місцевого референдуму, як багато говорилося на круглому столі, треба дати цим громадам певні повноваження, в тому числі фінансові, тому що громада може, наприклад, ухвалити на, на референдумі рішення про, ну, будівництво, там, скажімо, якоїсь мостової мосту. Але вона, ну, може ухвалити рішення, а воно не може бути реалізовано, тому що у громади, у міста немає ресурсів для цього, щоб цей міст побудувати, чи якусь дорогу, чи відремонтувати дороги, чи побудувати якусь автозаправку, чи якусь школу. Насправді тут питання дуже взаємопов'язане з адміністративно-територіальною реформою. І е, ну, тому я, власне, і кажу, що ви правильно ставите питання про більший комплекс проблем. Місцевий референдум – це тільки інструмент.
Угу.
Як само, як законодавство, як рішення місцевої для влади і для громадян дуже важливо створити оцю ситуацію довіри і співпраці. Найнижчий базовий рівень отакої співпраці – це є інформація. От розумієте, коли місцева рада усвідомлює, що максимально поділившись інформацією про ті рішення, котрі планується розглядатися, про вже ухвалені рішення, особливо коли це йде про земельні питання, сьогодні ж це дуже часто за багатьма замками.
Угу. Зрозуміло. Угу.
Але починається така співпраця, найнижчий рівень – це е, інформування, інший рівень – це вже консультації, інший рівень – це вже діалог. І найвищий рівень такої співпраці – це партнерство, коли влада і громада насправді партнери. І це, ну, оптимальний рівень для будь-якого демократичного і прогресивного суспільства.
Зрозуміло. Насправді дуже дякую вам, що так докладно роз'яснили. Дякую вам за аналітику. Нагадаю, гостем студії був Ігор Когут, голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив. Залишайтеся на парламентському, дивіться нас далі, далі ще цікавіше.